Доброго та мирного дня! У кожної господині про запас є такий салатик, коли виручить в любу минуту. І ось в мене дуже любимим є салатом саме цей салат з пекінської капусти та копченої курочки. Він легкий і в той же час дуже ж таке ситний. І коли вам треба, чи то в буденний день, чи то в святковий, поставити на стіл щось темненьке, то я пропоную вам зробити саме цей салат. Він дуже смачний, цей салатик. Для нього нам потрібно сама капуста пекінська, а також окорочок копчений вагою 200-300 грамів, капуста до пів кіло, одна морквина середнього розміру, горішки. А також робимо до цього салату дуже цікавий соус, який складається з меду, соєвого соусу, гірчиці в зернах, лимонного соку, солі та цукру. Ось і все, що нам потрібно для салату. І тож ми розпочинаємо. Саме краще брати в цей салат куряче стегно. Воно дуже соковите і смачне. Коли ви візьмете копчену філешку, то буде зовсім не те. Тому я вам рекомендую. Беріть стегенце. Відділяємо від кісточки м'ясо та нарізаємо його соломкою. Не мільчимо, по можливості соломкою. Звісно, що курочка в нас кришиться, та її можна також розібрати і на волокна. Теж буде непогано. Хто з пересторогою відноситься до курячої шкірки, то обов'язково її знімайте. Висипаємо до салатнику, беремо капусточку, розділяємо її на такі листочки і ріжемо на квадратики зелену частину. Так, вирізаю оцю біленьке це в капусточки і робимо такі невеличкі квадратики. Можна капусточку навіть порвати. Ну, це кому як зручно, так і робимо. І ось така гарна гірочка соковитої, смачної капусти. Кладемо її теж до салатнику. А тепер беремо терку для корейської моркви і тримо моркву. А також додаємо 30 грамів волоських горіхів. Отакі не дуже подріблені, отакого розміру десь. І розсипаємо. Де попались крупненькі, то ви відразу їх переламуйте. А якщо підготували добре, то все у вас гарно.
І ось наш салатик практично готовий. Залишилось тільки зробити заправочку. А заправка дуже проста, але дуже й дуже смачна і придає нашому салату смак. Для заправки нам потрібно 2 столових ложки соєвого соусу, я вже одміряла і виливаю, а також 4 ложки олії. Олія повинна бути не рафінована. Можете брати, яка вам до вподоби. Додаємо соли. Сіль можна, до речі, висипати відразу в салатник, а можна додати до заправки. Ну, я кладу 1/3 десь чайної ложки, а також кладемо меду чайну ложку і чайну ложку гірчиці в зернах. І все це гарно-гарно розмішуємо. Все, заправочка наша готова. І можемо заправляти наш салатик. За лимончика чуть не забула. Видавлюємо десь столову ложку лимону. Кісточки вибираємо. Додаємо також зеленої цибулі у салатик, або можна додати ріпчастої. І виливаємо заправочку нашу. Так. І все це перемішуємо. Салат дуже швидкий, готується дуже і дуже швидесенько. Але й дуже ж таки він смачний. І погляньте, яка у нас вийшла хрустка смакота. І курочка копчена, смачна, поживна, і капусточка смачнюща, ще й морковка придає смаку. Отак. Викладайте його в салатник, прикрашайте та ставте на святковий стіл. Я думаю, що він вам сподобається. Заправка та горішки придають цьому салатику пікантності і особливого смаку. Так що обов'язково скуштуйте цього салатику. Бажаю вам миру та добра, мої милі. Готуйте смаколики на свої святкові столи. Радійте життю. Миру вам та здоров'я!